Кордівці, прикордонники та копи – усі екіпіровані та зі зброєю, ще й на броньовиках. Тільки одних поліціянтів до Одеси стягують дві тисячі, а ще кінологи із тренованими на вибухівку собаками так готуються до трагічної річниці. другого травня, три роки тому, під час протистояння на Куликовому полі у будинку профспілок згоріли сорок дві людини. Сьогодні на цьому самому Куликовому полі силовикам провели інструктаж. На посилений режим охорони Одеса поліція переходить до десятого травня. Це спецкор, і ми починаємо. Вітаю вас на два плюс два. Півтора мільярда доларів Януковича піде на оборонку країни. Суд повернув до бюджету вкрадені в українців гроші. Загиблий і поранені Зе Се У зазнає втрат. Бойовики обстріляли з мінометів передмістя Красногорівки.
Нихера себе.
Увірвались в парламент і до крові побили депутатів. У Македонії силовики ледве зупинили розправу натовпу над місцевою владою. Втрати на фронті під час обстрілу позицій українських військ біля Красногорівки загинув боєць. Четверо зазнали поранень. Попри досягнуті раніше домовленості, ворог стріляє з важкої зброї. Зокрема, Красногорівку накривали з мінометів. Понад сто снарядів за півгодини. Осколками побиті будинки на чотирьох вулицях міста. Євген Назаренко більше.
Так розпочався ранок у Красногорівці.
Пули свистят, слушай. Сейчас кто-то ж едет по Марьинской трассе, валят просто.
Обстріл тривав всього півгодини, але за цей час терористи встигли випустити понад сто важких снарядів. З окупованого Донецька била артилерія ворога, із сусідньої Старомихайлівки міномети та весь гранатометно-кулеметний арсенал російських терористів. Снаряди лягали не тільки по позиціях української армії, а й на саме місто. Мешканцям цього будинку пощастило, вони давно виїхали з Красногорівки, але навряд чи вони тепер його впізнають, бо він майже вщент вигорів. Сюди приїжджала пожежна бригада, але як тільки вони почали працювати, бойовики відкрили вогонь. Он вся стіна всіяна дірками, скоріш за все, це зенітна установка. А ось пані Тетяна із сусідньої вулиці була вдома під час цього обстрілу.
Думала в подвал бежать, с мамой мы живем. Но дело в том, что хорошо, что не выскочили, а иначе осколками бы.
Осколки потрапили в дах, але, на щастя, не пробили стелю. Пряме влучання було і в сусідній будинок.
Дверь посечет, стекла побитые.
Шифер разбитый.
Пан Віталій каже, що такого потужного обстрілу не було вже дуже давно, та й взагалі за всю війну один із найпекельніших.
Выстрелов было очень много, стреляли из тяжелого вооружения.
Пошкоджень зазнали будинки на чотирьох вулицях Красногорівки. Шкоду від обстрілу досі підраховують у місцевій адміністрації. Коли наша знімальна група заїхала у місто, перше, що впало в око – порожні вулиці.
Никого ж нету, никто не ходит, все, как говорится, притаились, затаились. И все. Такая жизнь, что.
Красногорівка потроху оговтується від обстрілу, проте люди побоюються, що на цьому бойовики не зупиняться. Євген Назаренко, Павел Мяснов та Сергій Григорчук. Спецкор два плюс два.
Не багато, не мало, майже півтора мільярда доларів екс-президента Януковича повернуться у бюджет країни. Суд постановив конфіскувати вкрадені в українців кошти на користь держави. Петро Порошенко вже заявив, що левова частка піде на потреби армії. І не забарився колишній власник фінансів Віктор Янукович. Каже, його оббрехали, таких грошей зроду не бачив і готує позов щодо захисту честі та гідності.
Від ранку секретар ер ен бе о та генпрокурор у відділенні Ощадбанку. З суворими обличчями вони особисто передають керівництву фінустанови історичне рішення українського суду. Після того, як за півтора року у Раді так і не спромоглись ухвалити закон про спецконфіскацію, топ-чиновники задіяли план «Б», пішли у суд. І ось сьогодні у їхніх руках ухвала на один мільярд та чотириста двадцять мільйонів доларів.
Спромоглися без зайвого піару професійно відпрацювати справу і отримати вже не просто рішення про попередню конфіскацію, а отримати вирок суду. Це остаточне рішення.
Про конфіскацію і перерахування на рахунок державного казначейства коштів общака організованого злочинного угрупування Януковича у розмірі приблизно півтора мільярда доларів. Згідно рішення суду, щойно керівництво Ощадбанку приступило до виконання цього рішення і разом з казначейством оформляють перехід коштів.
Історичною справедливістю подію називає президент і привідкриває завісу, на що ж таки піде шалена сума.
Першим пріоритетом використання цих грошей буде відновлення боєздатності українського війська, Збройних сил України, Національної гвардії, Служби безпеки України, Державної прикордонної служби і Національної поліції.
А ще на гроші Януковича обіцяють побудувати реабілітаційний центр для воїнів АТО та завод з виробництва боєприпасів, закупити дрони та засоби радіолокаційної боротьби, поліпшити житлові умови військовослужбовців і переконують, не забудуть про потреби найбідніших українців.
Тим часом захист Януковича сьогоднішні заяви називає політичними і переконує, їхній підзахисний не такий і багатий. На руках мають виписки на два рахунки Януковича в Ощадбанку. Один на двадцять вісім та інший – два мільйони і лише гривень. І обидва заморожені ще в чотирнадцятому році у справі Майдану. І жодних рішень суду щодо конфіскації цих сум, за словами адвоката, нині немає. Головне питання, каже захисник Сердюк, хто ця компанія Януковича? Адже не самому втікачу, а невідомому його оточенню приписують ці шалені рахунки.
Не уточняют э, ни состав этих лиц, ни количество денег, им принадлежащих. Я могу судить только по э, делам, которые касаются Виктора Януковича. Подобных процессов и решений судов относительно него не было, и деньги не конфисковывались, в том числе по причине их отсутствия. То есть эта информация является неправдивой, я ее полностью опровергаю.
Вже надвечір генпрокурор привідкрив завісу таємниці слідства. Гроші Янукович та оточення тримали у державних цінних паперах під великі ставки. Загалом рахунків близько сотні. Після накладення арешту папери перейшли у гроші, до того ж з річними відсотками.
Використати ці кошти в такий спосіб, щоб вони не були розпилені, в обох смислах цього слова. Не розпорошені, не розпилені, не проїдені, не вкрадені.
У ГПУ анонсують, сьогоднішня конфіскація лише початок і невдовзі до України попливуть вкрадені попередниками мільярди. Зокрема, у черзі на повернення п'ятдесят мільйонів євро, що застрягли у Латвії. Наразі обидві сторони готуються до визначної зустрічі у суді. четвертого травня розпочнеться, хоча й заочний, але процес над Віктором Януковичем, в якому президента-втікача звинувачують у державній зраді. Ольга Максимова, Станіслав Фещенко, Ганна Бока, Спецкор, два плюс два.
Роман Насіров знову під ковдрою. Відстороненого фіскала прооперували. Хірургічне втручання мали провести напередодні, але він відмовився, оскільки мав обов'язково прибути в суд, де йому подовжили домашній арешт з електронним браслетом. Нагадаю, Насірову інкримінують перевищення службових повноважень і заподіяння збитків у розмірі два мільярди гривень. Ольга Василевська далі.
Якщо ранок четверга Роман Насіров провів у суді, то ранок п'ятниці теж не в найкращому місці. Роман Насіров мовчки крокує в операційну. За кілька хвилин він опиниться в руках хірургів. Оперуватимуть відстороненого фіскала лікарі Центру ендокринної хірургії під керівництвом професора Олександра Ларіна.
У любого хворого є багато органів, які пов'язані з ендокринною системою. Тому це особисті дані, ми не даємо ніякої інформації.
А в якому він зараз стані? Він вже під наркозом?
Ні. Зараз буду починати через декілька хвилин операцію.
Здорових людей немає, а є недообстежені. А професор в усіх бачить потенційних пацієнтів.
Вам аналізи треба здати?
Оперувати Насірова тут готували ще вчора, але суд завадив. І ось тепер він тут, за дверима.
Операція Романа Насірова триває вже понад годину. Тут у хірургічному блоці лише лікарі, медсестри та ми, знімальна група Т С Н. Ані стурбованих родичів, ані пильних охоронців Романа Насірова тут не видно. Операція тривала три години, а родичі прийшли до хворого вже в реанімацію. Вибачте, як пройшла операція?
Нормально.
Професор Ларін більш говіркий, каже, хворобу діагностували три тижні тому. Операція була термінова, але планова.
Це добре.
Що саме ви видалили пацієнту?
Один із ендокринних органів.
Повністю?
Я не можу вам відповісти на це.
Лікарі запевняють, що пацієнт житиме. Ще добу Насіров перебуватиме в палаті інтенсивної терапії, а далі переміститься до звичайної. На час операції браслет, який відслідковує пересування колишнього фіскала, з ноги не знімали. Лікарям він не заважав і навіть помилково не спрацьовував. Ольга Василевська, Вадим Литвин, Спецкор два плюс два.
Штурм, взяття заручників, шумові гранати та постраждалі. Так завершилося засідання парламенту у Македонії. Кілька годин депутати пробули в заручниках. Політична криза в країні тепер ризикує перерости в збройну. Радикали увірвались в парламент через те, що парламентська більшість обрала спікером албанця-мусульманина. Усі подробиці від Яни Слісарчук.
Ці кадри миттю облітають світ. Чоловік тягає за волосся депутатку македонського парламенту. Інші депутатки змушені рятуватися від юрми, стрибаючи з балкона. Кількасот людей вдерлися до споруди без жодних затримань. Поліція виконує декоративну роль, а іноді ще й підспівує чи плескає по плечу знайомих. У натовпі татуйовані молодики в футболках ультраправого націоналістичного руху. Вони готові бити всіх – депутатів, журналістів, хто підвернеться під руку. Штурм парламенту влаштувала колишня владна партія і рух за єдину Македонію. На виборах торік вони набрали найбільше голосів, але для формування уряду не вистачило. Тоді суперник колишнього прем'єра, лідер меншості Зоран Заєв, домовляється з албанськими партіями. Так меншість перетворюється на більшість. Непевну і незручну албанці, яких в Україні чверть населення, хочуть державного статусу для своєї мови. Не допустити чужої коаліції будь-якою ціною. Ось про що протести останніх двох місяців по всій Македонії. Президент теж відмовляється її визнавати. Усі голосування блокують. Опозиція твердить, партія влади просто боїться, що за корупцію при новій коаліції доведеться відповідати перед судом. Формальний привід для захоплення – порушення процедури. Голосували за кандидатуру спікера вручну. І проголосували шістдесят сім із ста двадцяти. Вперше в історії парламентом має керувати етнічний албанець. Однак ані слова йому сказати не дали.
Зрештою, парламентарям вдається евакуюватися. Вже потім уночі поліція таки розганяє натовп світлошумовими гранатами, аби до парламенту не підтягнулося нікого зайвого.
Македонія єдина і такою має лишатися.
Поранень за різними оцінками зазнали до ста людей. НАТО, Євросоюз і Сполучені Штати визнали голосування за спікера дійсним і засудили бійку.
Ми вважаємо насильство неприпустимим, особливо коли воно відбувається в будинку демократії, у парламенті. Ми вважаємо, що всі в Скоп'є повинні спробувати вивести країну з цієї серйозної кризи, яка може бути дуже небезпечною.
Росія натомість назвала голосування за спікера насильницькою спробою захоплення влади і висловила глибоку стурбованість через те, що Захід начебто тисне на Македонію. Президент, від якого опозиціонери кілька днів чекали оголошення надзвичайного стану, натомість запрошує всіх до діалогу.
Кожен має відповідати за свої дії і розуміти їхні наслідки. Я запрошую лідерів парламентських партій до свого офісу обговорити ситуацію, що склалася. Ніхто ззовні наших проблем не вирішить.
Наступного ранку під парламентом ні душі, лише двірники прибирають сліди учорашнього безладу. Перерахувавши перебиті камери й носи, журналісти чекають, до чого дійдуть на переговорах у президента.
Я боюся, якщо все не владнається, становище ескалює. Албанці кажуть, якщо що станеться з їхніми парламентарями, не буде більше ніякої Македонії.
Анонімне джерело з опозиційної партії повідомило, побитий напередодні Зоран Заєв на переговори йти відмовляється. Те, що відбулося, і його прихильники, і прибічники партії влади називають однаково – завелика жага до влади. Яна Сестрачук, Катерина Шипко, Спецкор, два плюс два.
У територіальні води України вперше з часів холодної війни зайшов британський есмінець Ейч Ем Ес Дерін. Українською назва «Зухвалий». Він вважається найбільшим серед усіх існуючих есмінців. Військовий корабель упритул наблизився до берегів анексованого Криму, прямо натякаючи Путіну, що Британія виступає проти російської агресії. Відомо, що британський есмінець вважається оборонним, тому він оснащений надпотужною системою Пе Пе О. Для попередження про повітряний напад військовий корабель використовує радіолокаційну станцію, яка засікає ціль, увага, на чотириста кілометрів у атмосфері та ближньому космосі, та одночасно здатна відслідковувати до тисячі цілей, включаючи малопомітні. Попри те, що це есмінець оборонний, він має на борту зенітки, протикорабельні ракети «Гарпун» та крилаті ракети «Томагавк». А льотна палуба бойового корабля здатна приймати великогабаритні вертольоти. Зважаючи на надпотужну систему Пе Пе О та керовані ракети, британська преса рекомендує росіянам у жодному разі не дратувати військового екіпажу цього есмінця прольотами своєї авіації. Оскільки назву «Зухвалий» есмінець отримав явно не просто так. Скільки він пробуде у Чорному морі, не повідомляється. Відомо, що офіційний Лондон вирішив відправити Зухвалого у Чорне море після того, як прийняв рішення про патрулювання Східної Європи винищувачами «Тайфун».
Серйозне судно із потужним оснащенням, але, можливо, застороги НАТО перед Росією завеликі, адже ситуація з розвідувальним кораблем Чорноморського флоту «Лиман» доводить: російську ескадру можуть топити і вівці. Змагання з бойової стрільби серед гвардійців завершились у Нових Петрівцях. Вояки стріляли з пістолетів, автоматів, гвинтівок. Потім завдання ускладнювалось, і стрільбу гвардійці вели на ходу, стоячи, з подоланням перешкод і навіть з бронетехніки. Участь у стрільбах брали шістнадцять команд, більшість вояків – атовці. Хто посів перше місце, знає Євгеній Агарков.
Не допустять до змагань, якщо не виміряти силу натиску на гачок. Якщо вона менш ніж два кілограми, це значить, що легше стріляти. Позмагатися за кубок першості приїхали нацгвардійці зі всієї України. дев'яносто відсотків з них – учасники АТО.
На наших змаганнях присутні у нас е, три групи. Перша група – це збірні команди оперативних об'єднань, п'ять команд, е, шість команд частин е, прямого підпорядкування і п'ять частин, е, п'ять команд е, загонів спеціального призначення.
Сьогодні стрільба класична, з місця по статичних мішенях. Зброя, пістолет, автомат і снайперські гвинтівки. Біля оптичного прицілу найбільш зосереджені, неквапливі та неговірки. Класична гвардійська форма, але бузковий рюкзачок, а з-під кашкета виглядає біляве волосся. Христина єдина дівчина, яка серед чоловіків змагається у стрільбі з пістолету. З-поміж тридцяти учасників вона посіла шосте місце.
Я спочатку не могла повірити, що я буду змагатися з хлопцями, бо я привикла тільки з дівчатами змагатися. Мені було незвично, я відчувала дискомфорт, але потім зрозуміла, що не гірше виступаю, ніж хлопці.
У Нацгвардії служить майже чотири роки. Каже, довго звикала до військової форми та чоловічої уваги.
Піднімаємо руку, закріпляємо кість, плече, дивимося на рівну мушечку в цельку, опускаємо її до мішені. Ну і тут ми маємо дивитися на рівну мушку, ми повинні пам'ятати про те, що ми маємо закріпити кість, плече, про те, що ми маємо не перекидати погляд на мішень, ми маємо м'яко і плавно вижимати спуск.
А це вже вправа майже як для спецпризначенців. Стрільба з бронетехніки в русі. Швидкість, звісно, невелика.
Відносно нова вправа для гвардійців – це імітація нападу на автомобіль, що рухається. Завдання хлопців – влучити у мішені з бійниць бронеавтомобіля, тобто відбити напад. Ну, а наприкінці маршруту вони мають вистрибнути з машини і добити противника з пістолетів.
Це треба вміти, такі сьогодні реалії, кажуть вояки. На кожну мішень по три кулі. Олег у цій вправі відстріляв найкраще. Всі кулі вклав у яблучко.
Це все навики під час несення служби.
У вас з автомата такий самий результат?
Ну, з автомата більш кучно отримується і да, ще краще.
Тобто ще краще. Служить уже п'ять років. Від початку війни воював у зоні АТО. Визволяв Слов'янськ та ще кілька гарячих точок Луганщини. Навіть на мирній землі чоловік думками там. Побратимам з фронту шле вітання.
Всій Нацгвардії, Збройним силам. Хочу побажати їм міцного здоров'я. Перемога буде за нами. Слава Україні!
Євгенія Гарко, Максим Шинкаренко, Сергій Кисельов, Спецкор два плюс два.
Сотні жителів Хмельницького навколішки прощалися із загиблим на сході земляком двадцятидворічним військовим Іваном Мельником. Кулеметник загинув від ворожої снайперської кулі під Луганськом. Іван Мельник покинув навчання на останньому курсі університету і підписав контракт із Збройними силами. Він був професійним спортсменом, веслувальником. Перемагав на чемпіонатах України. Спочатку як волонтер активно допомагав армії, але потім не всидів у тилу і більше року прослужив на передовій.
Вийшли на, подивитися в тил, що, що у нас ворог чи нас не окружає, чи все. Вийшов, і тут снайперська пуля попала. Він був дуже порядною і хорошою людиною.
Разом вступили на військову службу, разом поїхали у зону АТО. Завжди були разом, трималися. Мені дуже важко пережити цю втрату. Ми хотіли кращого життя. Він загинув за Україну.
Допомогти у розвитку військової стоматології неподалік першої лінії оборони у Карлівці волонтери-стоматологи облаштували двоповерховий сучасний стомат-кабінет. Мовляв, на початку війни, як і всі патріоти, допомагали одягом, їжею, а потім зрозуміли, що найкраща допомога – фахова. Вдень приймають кілька десятків бійців. З'їжджаються вони з усіх найближчих передових – Пісків, Водяного, Авдіївки. Репортаж Євгенії Цвітанської.
Это называется домик. Просто домик.
Біля так званого доміка завжди черга вояків. Так лагідно називають волонтерську стоматологію.
Зубы с двух сторон. Испортились?
Плохая служба?
Нет, служба хорошая.
Зубы плохие.
Зубы плохие.
Нестатутна форма одягу.
Нам, волонтерам, форму одежды не выдают единую, пока не утвердили.
Та стоматолог Ігор вимагає свій дрес-код.
Вчера были наши пациенты. По количеству бахил можно понять, сколько их вчера было. У нас есть такой план эвакуации, учитывая то, что где мы находимся, в какой зоне.
Це нині тут висять прапори та світлини загиблих товаришів. Колись це було занедбане приміщення.
Жутко было здесь очень.
Привели до ладу, охайно склали інструменти та ліки. Засновник Ігор каже, створив стоматологію, яку б хотів бачити у Збройних силах. Там нині у кожному підрозділі є свій зубний лікар.
Этот стоматолог, он один на один со всеми стоматологическими проблемами. Мы создаем совершенно другую схему.
Вот этот домик, который, э, в котором мы находимся, это наш базовый лагерь.
Сюди з'їжджаються всі фахівці, вирішують, хто нині де працює, кому чого не вистачає. Тут у Ірини є своє робоче крісло. Штатний стоматолог десантно-штурмової бригади не будь цього проекту, нічим би своїм бійцям допомогти не змогла.
Заявки пишутся, а ничего не выделяется. Перекись, спирт, но этим же ж не вылечишь.
Ты скажи правду, со своей зарплаты покупала материалы, лечила.
Тут все за кошт волонтерів. Кабінет облаштували за стандартами приватних клінік.
Стараемся максимально, чтобы это было хорошее и ничуть не хуже, чем вот в средней стоматологической клинике.
Для тих, хто очікує, ноутбук із фільмами.
Звідки приїхали?
З Авдіївки.
В цій кімнаті знаходять прихисток і журналісти, коли працюють,
Вітаю, Руслану, знову в Пісках розпочався бій.
і всі гості, що приїздять. За час роботи вона обросла артефактами.
Это отпечатки ладоней наших докторов, которые помогали бойцам.
Тут є і подяки з підписами, і покровительниця стоматологів свята Аполонія, подарунок іконописця Левка Скопа та розмальовані патрони капелана Миколи Мединського.
Это ручная роспись. И она была сделана прямо вот здесь, за столом.
Гордість доміка – колекція капелюшків.
Опробованный. В Марьинку я ездил за бойцами.
Прямо в капелюшках лікарі інколи працюють.
Бойцы уже нас видят, и они уже нас не боятся.
Аби кімната не була без ремонту, один з бійців тиждень розмальовував стіну.
В хате рядом с вилами, лопатами стоит автомат.
Свою історію волонтери вмістили на стіні у купі фото, створили власний шеврон. А наверху в кімнаті Ігора працює справжнє армійське радіо.
Мы превращаемся в радиоведущих.
Радіо «Тризуб» нині мовить місцевим на Піски і на кілька армійських підрозділів.
Доброго дня, вільні люди! Вас вітає Вільне радіо Тризуб еф ем. Любимо вас.
З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Щиров, Спецкор, два плюс два.
Одеса посилює безпеку напередодні роковин трагедії другого травня. Правоохоронці від сьогодні і до десятого травня працюють у посиленому режимі. Власне, другого числа у місцях проведення масових заходів встановлять металошукачі. Одеситів попереджають. Поліцейські перевірятимуть сумки та рюкзаки. На спробу провокації або порушення закону правоохоронці обіцяють реагувати жорстоко. На підмогу місцевим копам уже прибули колеги із Миколаївщини. Пильно стежитимуть за обстановкою у ці дні в прикордонних районах Одещини. другого травня чотирнадцятого року в Одесі відбулися масові заворушення, внаслідок яких загинули сорок вісім людей. сорок двоє з них згоріли під час пожежі у будинку профспілок. Правоохоронці кажуть, їм відомо про підготовку провокацій до роковин трагедії, проте обіцяють, порушень закону не допустять.
Действительно, такие провокации готовились. И российские спецслужбы, представители администрации президента Российской Федерации выделяли на это даже средства. Но мы провели, проводили ряд э, мероприятий для того, чтобы не допустить каких-либо провокаций.
Мы переходим на тотальное патрулирование, перекрытие определенных улиц для недопущения проникновения групп, которые могут дестабилизировать ситуацию как в самой Одессе, так и у нас в регионе. Особый акцент будет сделан на взрывные устройства.
Дякую, що були з нами. Спокійних свят. За мить на два плюс два джедая з Олександрою Лободою. Саша, вітаю. Що цікавого розкажете сьогодні глядачам?